І час. Знаєте, я от читав нещодавно книгу Йова, перечитував, і так в кінці Господь говорив до Йова і задавав йому дуже багато запитань. Я от так собі задумав, чому Бог задає Йову запитання? І такі запитання, а ти знаєш про те, а ти знаєш, ну, тобто там був такий рівень, каже Бог, ну, ти хотів зі мною спілкуватися, то треба ж мати рівень, да, знання. Я кажу, треба мати вагову категорію, да, однакову, щоб якісь мати змагання, да, брати і сестри. І сказано в Біблії, ми читаємо про мудрих людей, навіть Соломон, який написав, от ми читаємо Еклезіаста, Пісня піснів, приповісті Соломона, і в кінці ми читаємо, є ще приповісті Агура, приповісті Лемуїла, так, друзі? І от всі ці мудреці, які разом взяті, які народженими жінками на землі, вони дуже багато знали, да, вони багато велику мудрість мали, і навіть Соломон там каже, скільки тисячі, да, приповісті сам написав, що збирав інших. Але цікаво, що вони могли не знати, або що вони не знали, якщо відкрити, друзі, да, подивитися, ну що вони могли не знати. І от цікаво, що у книгі Соломона, от у нього є такий вираз, вже в самому початку книги Еклезіаста, і перед цим сказано такі чудові слова, які незрозумілі були. А саме, він говорить тільки одне. Я, каже, знаю, що на землі є свій час, да, для всього. В третьому розділі він перечисляє. І там в своєму перечисленні він говорить про те, що є час кохати, час ненавидити, час війни, написано, час миру, так, друзі? Це те, що він зрозумів протягом свого життя. Те, що зрозумів, що багатство скільки не збирає, тільки клопоту додається. І от він у приповісті Соломона були зібрані в кінці 30 розділі написано вже приповісті Агурові. Теж Агур пише про певні речі, які знає, але пише про речі, які дуже складно йому знати. Пам'ятаєте? І він тут говорить, що три речі дивовижні для мене і чотири, яких я не знаю. Це дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі і корабельна дорога всередині моря. І далі каже, дорога чоловіка при дівчині. Друзі, В книгі далі, 31 Лемуїл, він тільки говорить теж, уже як спостереження, що хто жінку чеснотну знайде, ціна її більша від перел, і довіряє їй серце чоловіка, йому не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло по всі дні свого життя. Цікаво, що навіть ці мудреці, вони не могли зрозуміти, да, от цю дорогу, цей шлях, як зустрічаються двоє людей, так, і як вони обирають одне одного, як вони погоджуються для того, щоб створити сім'ю. Мудреці не знали. Правда, я пам'ятаю, років 20 назад у нас тут було оголошення. Я не раз так чув, проходить оголошення, закінчується, а потім я чую там сестри, пророчиці, пророчиці. Та, я ще півроку назад знала. Та я ще раніше знала. Кажу, слухайте, дивні ви люди. Я знаю, що брат сам 4 місяці ще не знав нічого, а сестра навіть і в голові не мала. Ну, у нас такі пророчиці, які могли знати це наперед. Ну, може, їх ще треба в Біблію написати, як мудреців, які знають. Бо тут ці не знають, а у нас є такі, які знають. Ну, буває, да, брати і сестри, буває, правда, і таке, і пророчиці бувають. Тому, друзі, я от коли читаю Слово Боже, особливо пророк Єремія в книгі Об'явлення, ви знаєте, коли говориться за прокляття, коли говориться за суди Божі, часто висловлюється така річ, яка теж пов'язана з тим, що не буде більше чути, да, у цьому місці молодої та молодого. Це говориться про суди якісь певні. Коли Єремія говорить про благословіння, друзі, цікаво, він теж якби говорить про те, що коли, от я взяв 33 розділ, 10 вірш, там і 11, він починається так. Коли він говорить за благословіння пророку, він каже, ще буде почутий на місці оцьому. А що буде почути? І написано, радісний голос та голос веселий, голос молодого та голос молодої, які будуть говорити, хваліть Господа Саваофа, бо добрий Господь, бо навіки його милосердя, що жертву хвали при Господньому домі приносять, бо я поверну долю краю цього, як було на початку, говорить Господь. І ми живемо в такий час непростий, брати і сестри, але для нас приємно, коли ці слова, можливо, торкаються сьогодні до нас, що ми ще будемо чути голос молодого і молодої. Тому, друзі, в нас сьогодні такий приємний час. Ми попросимо молодого вийти сюди і позвати молоду. Хтось уже давно казав, знає, хтось вперше тільки чує, про кого йде мова, да, друзі?
Ось він молодий. Брати і сестри, хочу, щоб церква поблагословила і поєднала нас, але так як цей процес лежить через заручення, то хочу вам представити свою не заручницю, а <laughs> обраницю Леоніда Ігорівну.
Я ж казав тім, що є ж заручниці, що за руку тягне.
Ось так.
Бажання своє.
Бажання, щоб церква поблагословила.
Зразу чи?
Помолилася.
Брати і сестри, ми знаємо, що згідно Слова Божого, то заручини могли бути і на рік, правда? І це було добре, і були такі правила колись в свій час в ізраїльському народі. Ну, ми живемо трошки в другий час, да, брати і сестри, але, як казав Максим Анатолійович, треба цар, щоб був, да? І не просто цар, а є якісь правила, да? Є в нас в державі якісь прийняті по цьому питанні, да? Вік має бути відповідний, і має бути бажання, теж дається. Ну і ми розуміємо і в Слові Божому, що добре, коли ми знаємо от друзів, будемо за них молитися. Сьогодні фактично ми їх оголошуємо для того, щоб оголосити, що вони сьогоднішнього дня стають нареченими, так? Нареченими, розуміємо, да? Оце, от вони статус такий отримують. Цей статус вони отримують до весілля, да? До весілля. Коли буде весілля, це, може, вони ще не знають, я думаю, і ми ще не знаємо, ще воно буде, да, вирішуватися, я думаю, в подальшому. Але наше сьогодні завдання, наше головне завдання, яке, друзі? Ну, бувало так, коли оголошення проходили колись, брати казали, може хтось проти є, або хтось не згодний. Тому що для чого оголошення? Щоб всі почули, щоб всі знали. Ну, можливо, брат іще п'ятьом сестрам запропонував, а тут вони зараз почули, а тут їх не назвали. Ну, буває таке, да? Буває. Ну, дуже добре, що не дуже часто, але буває. І бувають непорозуміння, і тоді якісь там суперечки, хтось плаче, хтось кудись, друзі. Але ми розуміємо, що благословіння Господнє, воно має бути, коли все в згоді, правда? Тому і оголошення проходить для того, щоб, якщо якісь там є моменти десь у когось, то щоб все вирішилося. Ну і наше завдання сьогодні як церкви, як всі, хто присутні, наше завдання, щоб молитися за наших друзів, щоб Бог їх зберіг, цнотливо зберіг до весілля. Оце саме, я думаю, зараз важливе від нас, і їм дається така настанова, щоб вони пильнували, були бадьорі і тримали Себе і свої посудини в чистоті і святості до того часу. Це якраз і фактично буде випробування, так як було в Ізраїлі, справжніх почуттів, да, розумієте? Не емоційного якогось пориву, а справжніх почуттів, які можуть бути, які Бог дає для людей, для чоловіка, для дружини, для хлопця, для дівчини. І також це буде перевірка їхньої віри, любові до Господа і довіри до Нього. Тому, друзі, зараз ми що? Попросимо, вони помоляться, що подякують Господу, що Бог дав їм до цього часу і надалі благословив. Ну і в кого буде бажання, ми помолимося, щоб Бог їх далі беріг і допоміг їм виконати їхнє бажання, щоб створити сім'ю. Станемо помолимося.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую, що ми можемо стояти тут перед тобою, перед церквою. Я тебе дуже прошу, дай нам мудрості в підготовці до весілля і дай нам, щоб ми трималися і були в чистоті. Дякую тобі за все. Амінь.
Отче, хвала і слава Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, за те, що <clears throat> в ньому ми маємо спасіння, Господи, і ми можемо ось і мати бажання, Господи, щоб створити сім'ю. І Тобі подяка за це, і просимо Твого благословіння і мудрості в нашому житті, Господи, Твого отцівського благословіння, щоб Ти, Господи, нам допомагав у житті, щоб Ти був нашим батьком, Господи, і щоб нам йти слідом за Тобою. І щоб через це дійство, Господи, теж Твоє ім'я прославилось. Хвала Тобі за все, наш Отець Небесний. Амінь.
Коли є бажання, можливо, батьків, інших, моліться теж.
Господь, благодарю Тебя. И сегодня молилась за Твою церковь кожному руку, Господи, Твоя убрала нашему житті. Я благодарю Тебя, что Ты слышишь наши молитвы, Ты исцеляешь, Господи, благослови, Господи, чтобы потихоньку шел, не забывал и эти молодые люди, Господи, чтобы они строили семью по Слову Твоему, благодать Твоя, чтобы была в их жизни. Слава Тебе за Иисуса Христа, Спасителя, за эти души, спасенные Тобою. Ну, и Ты создал семью, Господи, благослови. Хвала Тебе за все. Аминь.
Мій Небесний Батько, я дякую щиро також за друзів, за брата Тимофія, за сестру Лоїду, що ти дарував їм бажання таке велике, важливе, відповідальне, щоб поєднати свої долі, щоб створити сім'ю в майбутньому. Господи, ми просимо, щоб ти і благословив оцей період їм пильнувати, бути бадьорими, любити Тебе, поважати один одного, Господь, зберігати себе в чистоті і святості, Господі, і далі, щоб Ти благословив їхні бажання і нам поможи молитися за них, Будь з нами в ім'я Господа Ісуса Христа, Отець, Син і Дух Святий, Тобі за все хвала. Амінь. Ну що, друзі, ми трохи привітаємо, да?
Хлопці в чорному, в чорній сорочці.
Це ті, що в пророки не були.
Просто не готувалися, я трохи
Не оправдуй. Не оправдуй. Не оправдуй.